Сьогоднішній вирок – це прецедент. І дуже важливий прецедент. Ну, я не скажу там гарний чи поганий, але прецедент. Це означає, що нинішня влада, представники нинішньої влади мають усвідомлювати, що як тільки зміниться влада, їх можуть точно так притягнути до відповідальності, як сьогодні це зробили з Тимошенко. З іншого боку, є проблема євроінтеграції. І враховуючи попередні заяви європейських представників, як Євросоюзу, так і інших європейських структур, то зрозуміло, що влада, що би не казали про те, що вона не впливає на судову гілку влади, влада вирішила йти до кінця, максимально підвищити ставки у цьому, так би мовити, умовному діалозі. Мета, з моєї точки зору, перевірити, так би мовити, європейців на вшивість. Якщо їхні попередні заяви були справді продиктовані інтересами Європи, то, відповідно, Україну може чекати ізоляція. Якщо ні, то я думаю, що влада просто умиє руки і докаже і усьому світу, і опозиції українській, і власне виборцям, що насправді це був діалог не про цінності, а про ціну. Звичайно, у Януковича завжди ще залишається в рукаві, так би мовити, один козир. Це після того, як вирок вступить в законну силу, оголосити амністію, амністувати Тимошенко. Це, до речі, вписується в його конституційні повноваження і принаймні не вимагає від нього якихось кроків, які можна тлумачити як вплив на судову гілку влади. Але, з іншого боку, він не може і відмовитися від такого кроку, якщо він справді захоче продемонструвати добру волю.
З арештом Тимошенко і з арештом Луценка, насправді, це знакові два арешти в політичному плані, то діалог було припинено, насправді. І те, що опозиція згуртувалася, це якраз наслідок того, що свого часу були зроблені ці два з боку влади два вчинки, які, ну, з точки зору іміджу важко пояснити і викликають багато питань, але мені здається, що діалог як фактор, скажімо, мирного співіснування, цивілізованого мирного співіснування опозиції влади, він був втрачений вже коли були ці два резонансних в політичному сенсі арешти. Є якби два рівні цієї проблеми. Перший рівень – це асоціація з ЄС. І асоціація, вона передбачає парафування в угоди в національних парламентах членах ЄС, країнах. Відповідно, логіка дуже проста. Якщо в Більшість, ну, не в більшості парламенту, але при владі і в Європарламенті, і в багатьох парламентах або в коаліціях, наприклад, там є партії, які входять в Європейську народну партію, асоційованим членом якої є і БЮТ. Відповідно, мені здається, що це буде проблематично. Друга частина – це зона вільної торгівлі. Мені здається, що з зоною вільної торгівлі проблем буде менше, тому що вона не потребує такої процедури. Це перше. І друге, це більш економічне питання, ніж політичне. Хоча, насправді, українській владі потрібно задуматися над тим, що це взаємно пов'язані речі.